Валентина Семенова, двадцять років порожнечі. Ох, і гарною ж була Зоя в молодості, рум'яна, вродлива, а коса русява завтовшки з чоловічий кулак. Мало не до п'ят діставала. Очі – два озера сині, глибокі. Вийшла заміж за Михайла Маляренка, тракториста місцевого, хлопця працьовитого, статечного. Не на показ жили, а по-справжньому, душа в душу. Дивитися на них було одне задоволення. Будинок свій звели, город обробляли, усе в них ладналося, усе вдавалося. А коли Дмитрик у них народився, синочок їхній, світловолосий, кирпатий, усмішка, як у Зої, так вона й зовсім розцвіла, мов травневий сад. Усе її життя, здавалося, зосередилося на цьому маленькому хлопчикові. Дихала ним, надивитися не могла. Дмитрик ріс, тільки встигай дивитись, спритний, непосидючий, допитливий, то з батьком у кабіні трактора весь день катається, то з ватагою хлопчаків на річку помчить, тільки п'яти виблискують. Тямущий був хлопчик, йому тоді сім років виповнилося, восени збирався до першого класу. Літо того року видалося спекотне, задушливе. Діти зранку до ночі на вулиці пропадали, особливо біля річки. І ось в один з таких днів уже надвечір, коли сонце за ліс сідало, Зоя спохватилася, Дмитрика немає. Пішов удень із хлопцями на їхнє улюблене місце до старої верби і не повернувся. Хлопці прибігли, а його з ними нема. Кажуть, він ніби за якимсь метеликом погнався, гарним, великим у бік лісу. І більше вони його не бачили. Кинулися шукати. Спершу Зоя сама бігала, сусідів обійшла, кликала його до хрипоти. Потім Михайло з роботи примчав, блідий, як смерть, і теж на пошуки. До ночі вже все село підняли, люди з ліхтарями, з вилами, хто з чим. Прочесали ліс поблизу, кожен кущик, кожен яр. У річці місцевій, хоч і не широка вона, але все дно дослідили, береги оглянули. Усі покинуті будівлі, старі льохи скрізь зазирнули, кричали, гукали до світанку марно. Уранці міліція приїхала з району із вівчаркою. Собака розумний узяв слід біля річки там, де хлопчаки бавились, повів уздовж берега, потім звернув до старої дороги, що колись у райцентр вела, але давно вже нею ніхто не користувався.
Пройшов дорогою з кілометр і все, зупинився, скавчить, слід загубив. Що думати? Версій була тьма, і одна одної страшніша. Потонув і тіло віднесло течією, заблукав у лісі і натрапив на вовків чи кабана, або найжахливіше, про що пошепки говорили, увезли. Машина якась проїжджала, цигани, але ніхто нічого підозрілого не бачив і не чув, ні криків, ні шуму двигуна, немов розчинився хлопчик у повітрі, як крізь землю провалився. Зоя, що з нею стало, словами не передати. За одну ніч з квітучої молодої жінки вона перетворилася на тінь. Обличчя стало сірим, очі величезні, порожні, як дві криниці висохлі. Почорніла вся, ніби обвуглилася зсередини, перестала їсти, спати, тільки ходила по селу, мов сновида, заглядала на всі подвір'я під усі кущі і все шепотіла: «Дмитрику, синочку, де ти?» Фельдшерка до неї щодня ходила, намагалася хоч якось підтримати, уколи заспокійливі робила, хоч розуміла, що це крапля в морі. Травами напувала, Зоя пила мовчки, слухняно, але нічого не допомагало. Михайло тримався з останніх сил, обійме дружину, притисне до себе, а в самого жовна на вилицях ходять червоні очі від безсоння і сліз, які він при ній не показував. Рік вони прожили в цьому пеклі, у пеклі очікування та невідомості. Здригалися від кожного стуку в двері, від кожного телефонного дзвінка. Зоя годинами просиджувала біля вікна, вдивляючись у далечінь. Будь-яка машина, що під'їжджає до села, будь-яка незнайома людина змушувала її серце завмирати у болісній надії. Але час минав, а новин не було жодних. Пошуки давно припинилися, справу здали до архіву з позначкою «Зник безвісти». А через рік після зникнення Дмитра нова біда, як обухом по голові. Михайла на роботі трактором придавило на смерть. Щось там зламалося, він поліз лагодити, а гальмо не спрацювало. Ховали всім селом. Зоя на похороні стояла пряма, суха, ні сльозинки не зронила. Дивилася в одну точку невидючим поглядом, губи білі, щільно стиснуті, як статуя з каменю. Багато хто злякався тоді за її розум, думали, все, не витримає, зламається остаточно.
Але вона не зламалася, вона просто померла всередині. Залишилася лише оболонка. Ходила на роботу на ферму, поверталася до порожнього осиротілого будинку мовчки. У будинку ідеальна чистота, але тиша така, що у вухах дзвенить. Синова кімната залишилася незайманою, якою була того останнього дня. Тільки годинник на стіні мірно відраховував порожній час. Так і потекли роки. П'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять. Час минав, а біль не проходив. Він просто став глухим, звичним, як хронічна хвороба. Зоя постаріла завчасно, згорбилася, висохла, рухи стали повільними, важкими, коса її русява давно перетворилася на рідкий сивий пучок, який вона ховала під темну хустку. Тільки очі залишалися синіми. Але тепер у них була не небесна блакить, а колір передгрозового неба, важкий, сповнений прихованої туги та нескінченної втоми. Вона все ще чекала, але це була не надія. Це була якась приречена вірність минулому, відмова від сьогодення та майбутнього. Вона перестала вірити, що Дмитрик живий. Стала все частіше ходити на цвинтар, прибирала могилу Михайла, довго сиділа поруч на лавочці і місце поряд з ним придивилася, ніби готувалася приєднатися. Бачити її такою було важко. Зайде було до фельдшерки в медпункт тиск поміряти або за таблеткою від головного болю, а руки крижані, пульс ледь б'ється, погляд відсутній. Зоє, ну не можна так себе губити, не витримувала Лідія Василівна. Подивися, життя ж триває. А вона подивиться на неї своїми вицвілими очима, в яких немає ні образи, ні злості, тільки бездонна мука, і тихо відповість: яке життя, Василівно? Немає в мене більше життя. Порожнеча одна всередині. Ходжу, дихаю, а навіщо – не знаю. І ось якось восени день був вогкий, сірий, дощ нудив зранку, зайшла Зоя знову до фельдшерки, бліда, як смерть, губи синюваті, руки дрібно-дрібно тремтять. Сіла на стілець і довго мовчала. Дивилася в підлогу, потім підвела голову. Лідо Василівно, голос тихий, надтріснутий, усе.
Не можу більше, нема сил, ні крапельки не залишилося. Я, я його відпустила туди. Очима нагору показала, відпустила зовсім, не чекаю більше. Хай йому хоч там спокій буде, коли тут не довелося. І подивилася таким поглядом, як у людини, яка стоїть на краю прірви і вже зробила крок уперед. Погляд абсолютної, остаточної безнадії. Це була межа. Та остання, найупертіша, найживучіша ниточка надії, яка тримала її на цьому світі двадцять років, луснула. Вона була готова піти, не фізично, можливо, але духовно точно. Здалася. А наступного дня була гроза. Грім розколював небо надвоє, а блискавки перекреслювали темряву, як гнівні розчерки пера. Лідія Василівна все думала про Зою, не знаходила собі місця. Надвечір, коли гроза вщухла, накинула плащ і пішла до неї. Постукалася, тиша. Зазирнула у вікно, вогонь не горить, хоч темніти вже почало. Серце тьохнуло, обійшла хату, смикнула двері сіней, не зачинено. У будинку порожньо, господині немає. На цвинтарі, мабуть, майнула думка фельдшерки. Цвинтар знаходився за селом на пагорбі. Здалеку побачила її. Сиділа біля Михайлової могили на лавці, хустка з'їхала з голови, волосся сиве, мокре від дощу. По обличчю вода тече, чи то дощ, чи то сльози. Лідія Василівна підійшла, гукнула тихенько, а Зоя навіть не здригнулася, наче чекала. Лідія Василівна, каже, а голос спокійний такий, неживий. А я попрощатись прийшла з усіма. І дістає з кишені пляшечку, пігулки, багато. Усміхнулася гірко, не встигла, хотіла вже тут, щоб поряд із Михайлом, та ось ви прийшли. Василівна одразу зрозуміла, не жартує, не грає. Зважилася, таблетки відібрала, обняла бідолашну міцно. Вона вся тремтіла, холодна, довела до хати, гарячим чаєм напоїла, з малиною, валеріанки накапала. Усю ніч просиділа поряд, боялася залишити. На ранок Зоя забулася важким сном. Так і повелося. Лідія Василівна до неї щодня навідувалася, контролювати, підтримувати. Живе Зоя, але наче за інерцією, а що робити?
Минуло два місяці. Життя йшло своїм звичаєм, осінь повільно здавала позиції зимі. А в один із таких днів у сільському медпункті пролунав телефонний дзвінок. Дзвонили з обласної лікарні. «Лідія Василівно», – спитав ввічливий жіночий голос, – «ви фельдшерка із села Грицаки?» «Так», – відповіла жінка, трохи розгубившись. Рідко коли дзвонили з міста. «У нас у лікарні лежить пацієнт після тяжкої автомобільної аварії. Він уже одужує, але ми довго не могли встановити його особистість. Документів не було, а сам він був непритомний. Зараз він прийшов до тями і називає себе Дмитром Михайловичем Маляренком із села Грицаки. Каже, що ви могли б його впізнати. Чоловікові близько тридцяти років. У Ліди Василівни всередині все похололо. Як? Як він виглядає? Спитала хрипким голосом. Високий, худорлявий, русяве волосся, очі сині. Шрам є на лобі від аварії. Каже, що в дитинстві загубився, потрапив до дитячого будинку, потім його всиновили. Історія складна, заплутана. Ми перевіряємо зараз усі дані. Але він дуже просив зв'язатися з вами. Я приїду, рішуче сказала фельдшерка. Завтра ж. Обласна лікарня пахла ліками та хлоркою. Лідію Василівну провели до палати. У кутку біля вікна сидів чоловік у лікарняній піжамі. Голова забинтована, рука в гіпсі. Повернувся на звук дверей, що відчинилися, і Василівна зупинилася, як укопана. Ці очі, два сині озера глибокі, точнісінько, як у Зої в молодості. «Здрастуйте», – сказав він невпевнено. «Ви Лідія Василівна? Я вас не пам'ятаю, був дуже малий. Але мама часто про вас говорила». І він почав розповідати. Історія виявилася простішою і страшнішою за будь-які вигадки. Того дня, коли я загубився, говорив він, дивлячись у вікно, я побіг за метеликом. Думав недалеко, а потім ліс, дерева все густіші, звуки чужі. Я злякався, почав бігати в паніці, гукати. Потім пам'ятаю, як спіткнувся об корч і сильно вдарився головою. Отямився вже вночі, було дуже темно. Довго йшов, кудись падав, плакав, а потім усе як у тумані. Мене підібрав якийсь водій, каже, я біля дороги валявся, непритомний. Відвіз до лікарні, а потім до міліції. А коли прийшов до тями, я нічого не пам'ятав, лише те, що мене звуть Дмитро. Решту ніби викреслили ні прізвища, ні імені батьків, ні назви села. Він зітхнув і провів пальцями по шрамі на лобі.
Міліція намагалася шукати, але ж без точних даних як. Тоді ж не було ні інтернету, ні загальних баз, а мене знайшли взагалі в іншій області. Вийшло, що ваші пошуки та їхні розминулися. І все. Так я опинився в дитячому будинку, а за рік мене всиновили, добрі люди, вчителі. У них своє прізвище, своє життя. Вони мене дуже любили, я не скаржусь, але він замовк, опустивши голову. Усе життя мене не залишали уривки спогадів, мама з довгою косою, тато в тракторі, річка, ліс. Жодних чітких картинок, тільки почуття. Знаєте, ніби серце пам'ятає, а голова ні. Я намагався шукати, продовжив він, коли підріс, їздив селами, розпитував, але уявляєте, скільки в країні сіл біля річок. А потім життя закрутило, інститут, робота. Він знову замовк, проводячи пальцями по шрамі. Місяць тому потрапив в аварію, серйозно, був на межі. І знаєте, коли думав, що вмираю, перед очима все дитинство спливло, те справжнє дитинство. І я раптом згадав назву Грицаки, мама Зоя і тато Михайло. Слова, як спалах, і вирішив, якщо виживу, обов'язково їх знайду. Додому вони їхали мовчки. Дмитро теж, уже дорослий чоловік, інженер, нервово постукував пальцями по колінах, дивлячись у вікно автобуса. У село приїхали надвечір. Мрячив дрібний дощ. Дмитро вдивлявся в кожну хату, в кожне дерево з жадібністю людини, яка намагається згадати найдорожче. До Зоїного будинку підійшли, коли вже сутеніло. У вікнах горіло тьмяне світло. «Зачекайте», – сказав він фельдшерці, – «дайте хвилинку». Він стояв, вдивляючись у будинок, де народився і виріс, а потім рішуче попрямував до дверей. Стук, тиша, кроки, скрип дверей. «Хто там?» – спитав такий тихий, стомлений голос. «Мамо», – тремтячим голосом промовив Дмитро, – «це я». Тиша. Довга, дзвінка тиша. Потім слабкий вигук, ніби поранений птах змахнув крилом. У дверях з'явилася Зоя, маленька, худа, із сивим пучком волосся під хусткою. Вона дивилася на високого чоловіка перед нею, і в її очах був дикий первісний страх.
Не може бути, прошепотіла вона, відступаючи до хати. Не може. Дмитро зробив крок за нею. Вони довго сиділи на кухні. Горіла газова лампа, електрику через грозу відключили. Чайник на плиті шумів затишно, заспокійливо. Дмитро сидів навпроти матері, не зводячи з неї очей, наче боявся, що вона зникне. Він замовк, опустивши голову. Зоя тихо плакала, не торкаючись до нього, наче боялася злякати. Я шукав вас, мамо, продовжив він. Стільки сіл об'їздив, стільки архівів підняв, по крихтах збирав інформацію, пам'ятав лише косу твою і трактор, і річка була, і дерева, але назви не пам'ятав. Дмитро потягнувся через стіл і взяв руки матері у свої великі шорсткі чоловічі. І ось я вдома, мамо. Зоя мовчала, не в змозі вимовити жодного слова. Потім обережно вивільнила одну руку і провела по його волоссю русявому, як у неї в молодості, тільки коротко стриженому. Я щодня чекала на тебе, синку, нарешті прошепотіла вона. Щодня думала, а раптом сьогодні. Тільки вчора я здалася вчора, вибач мені за це. Вони проговорили до світанку. Дмитро купив будинок по сусідству і перевіз речі з міста. Сказав, нікуди більше не поїде, житиме тут, поряд з матір'ю. Тут же познайомився з вчителькою Настею, гарною дівчиною з райцентру. Почали зустрічатися. А Зоя? Зоя ніби заново народилася, розпрямилися плечі, розгладилися зморшки на лобі, у синіх очах знову з'явилося світло. Не колишнє, безтурботне, але тихе, умиротворене світло людини, яка пережила страшне горе і знайшла в собі сили повернутися до життя. Щонеділі вони разом ходять на цвинтар до Михайла. Дмитро довго стоїть біля могили батька, якого майже не пам'ятає. А потім вони повертаються додому, мати і син, що були розлучені на двадцять років і знову знайшли одне одного.